Тебя могут забыть. Время войну объявить, время пришло победить. Если ты не поймешь, тебя может убить. Подумай ты, что впереди, что ищешь на своем пути. Подумай ты, куда идти. Я иду туда, где жарко, я хочу жить у огня. Я зажгу светильник ярко, надоела темнота. Я хочу туда, где море отражает небеса. Я спешу туда, где слово совершает чудеса.
В ефірі програма «Погляд на вічне».
І прописані істини потребують, щоб їх часом нагадували. Програма «Погляд на вічне» і найближчі півгодинки ми будемо робити те, що нагадувати вам ті святі істини, які записані у книзі книг Біблії. При мікрофонах ігумен Діонісій, Православна церква України, настоятель Вознесенської парафії міста Дружківка та військовий капелан 15-го Слов'янського полку. Ну і я ведуча Надія Куриленко. Швиденько нагадую вам номери телефонів 0800 30 14 13, 099 228 28 08. Дивитися можете за нами на Ютубі та Фейсбуці і залишати коментарі під стрімом. Чому швиденько? Тому що досить просторий текст сьогодні ми будемо розбирати, який записан в Євангелії від Якова, від Іоанна, перепрошую, 4 розділ. Ну, мабуть, з 4-го віршика буду читати. Це така собі бесіда Ісуса Христа з самарянкою біля колодязя. Читаю. Належало ж йому проходити, тобто Ісусові, через Самарію. Ось приходить він до міста Самарянського, що зветься Сихар, поблизу землі, яку Яків дав синові своєму Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці, а було близько 6-ї години. Приходить жінка Самарії набрати води. Ісус говорить їй: «Дай мені напитися», бо ученики його пішли до міста, щоб купити їжі.
Жінка-самарянка каже йому: «Як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене, самарянки? Адже юдеї не знаються самарянами». Ісус сказав їй у відповідь: «Якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитися, то ти попросила б у нього, і він би дав тобі води живої». Говорить йому жінка: «Господи, тобі зачерпнути нема чим, а криниця глибока. Звідки ж ти маєш воду живу? Невже ти більше за отця наша Якова, який дав нам криницю оцю, і сам з неї пив, і діти його, і худоба його?» Ісус сказав їй у відповідь: «Всякий, хто п'є цю воду, знову буде спраглим. А хто питиме воду, яку дам я йому, той не буде спраглим повік, але вода, яку дам йому я, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Говорить йому жінка: «Господи, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і не приходила сюди черпати». Ісус говорить їй: «Іди поклич чоловіка свого і приходь сюди». Жінка сказала йому у відповідь: «Не маю я чоловіка». Говорить їй Ісус: «Правду сказала, що чоловіка не маєш, бо 5 чоловіків мала, і той, кого маєш тепер, не чоловік тобі, це ти правду сказала». Жінка говорить йому: «Господи, бачу, що ти пророк. Батьки наші поклонялися на цій горі, а ви говорите, що місце, де належить поклонятися, знаходиться в Єрусалимі». Ісус говорить їй: «Жінко, повір мені, що надходить час, коли будете поклонятися Отцеві і не на цій горі, і не в Єрусалимі. Ви кланяєтесь тому, чого не знаєте, а ми кланяємося тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але прийде час, і нині вже є, коли справжні поклонники кланятимуться Отцеві духом та істиною, бо таких поклонників шукає Отець собі. Бог є дух, і тим, що поклоняються йому, належить поклонятися духом та істиною». Ну і далі пішло, мені здається, цього вже досить, щоб є над чим попрацювати. Досить такий просторий текст. Ну і моє запитання перше. Мені цікаво дізнатися взагалі про географію Самарії, що це за місто таке було, і ось хочу від вас почути. Не можу знайти, де я там писала ці запитання до вас, але перше щось на кшталт того було.
Христос воскрес, пані Надія, дорогі радіослухачі, бажаю всім мудрості Божої і бути насиченою тою живою водою, яку обіцяв Христос самарянці.
Ось розберемося, що це за вода жива, до речі.
Добре.
Місто Самарія – це колишня столиця ізраїльська. Воно знаходиться посередині між Юдеєю і Галилеєю. Дуже мальовниче місце, яке оточено двома долинами, Ізраїльською і Іорданською, і юдейськими горами з усіх сторін. І це дає їй досить гарний такий клімат, бо весь час самаряни займалися вирощуванням оливи, виноградарством, бо це були такі сприятливі землі для вирощування саме цих культур. В принципі, ну, от, якщо коротко про географію от Ізраїля, де знаходиться Самарія, це по дорозі, посередині, між дорогою з Юдеї в Галилею або навпаки.
Так, дякую. Хто такий Яков і чому на його честь названий колодязь в Самарії?
Ну, ми з вами з Біблії знаємо, що першим із патріархів, яких називають зачинателями роду у ізраїльтян, це був Авраам. У Авраама був син Ісаак, який народив третього із великих патріархів Якова. І той в свій час своєму сину Йосипу дав саме ті землі, де сам проживав, і рахується, що копання цього колодязя, який був дуже багато століть, використовувався самарянами, вони приходили туди черпати воду. Цей колодязь знаходиться із південного боку Самарії, і саме по дорозі із Галилеї до Юдеї, коли подорожував Ісус Христос зі своїми апостолами, там і присів відпочити.
Ісус Христос був біля колодязя, як я читала, у 6 годині. А в наш час це полудень, і в цей час дуже спекотно. А чому жінка прийшла по воду ось таку несприятливу годину?
Чомусь думаю, що жінка була теж спрагла і прийшла з водоносом набрати води для задоволення своїх фізичних потреб, а можливо навіть для якихось справ по господарству.
Мені здається, що, можливо, ця зустріч, вона просто мала відбутися. І <laughs> так.
Вона мала відбутися само собою. В цьому є такий от прообраз того, що от саме в цей момент їй слід було прийти, аби зустріти Спасителя.
Угу. Ну, а привід же Господь знайшов, так?
Які відносини були у самарян з юдеями? Чому вони не спілкувалися?
Дуже багатовіковий конфлікт, не один конфлікт, який пролягав між юдеями і ізраїльтянами. Це в свій час було ціле Ізраїльське царство. І, в принципі, заснування юдеї ми можемо віднести до царя такого Омрі, який правив із 875 року по 722 до нашої ери, який і заснував це містечко Самарію, купивши в одного чоловіка, Шемер його звали, землю і побудував там гарне місце, яке дуже багато віків слугувало як столиця Ізраїльського царства. І чому саме Самарія? Тому що для проведення боїв це була так тактично вигідне місце. І дуже багато боїв, воєн, які тоді відбувалися в ті часи, бо ми знаємо, що ці землі вони були захвачувані і Вавилоном, і Персією, асирійцями, Грецією, і час від часу змінювалися ці народи. І так як після царювання цього Омрі царя прийшов цар Осія, він буквально 6 років був царем, і під час його панування відбулася війна, і асирійці, і македонці забрали цю землю. І ходять такі передання, що ізраїльтяни, які тоді жили на тій території, вони із цих земель вигнали і заселили своїми громадянами. І тому от перший ключ до ворожнечі це було те, що юдеї не сприймали самарян як нащадків, як вони говорили, Манасії, сина Йосифова, то потім і тому от така от ворожнеча відбувалася. І ще через те, що самаряни після завоювання і заселення оцими ось народами, асирійцями і македонцями, вони з собою принесли язичництво. І дуже довго в них було таке як двояке відношення до релігії. Вони і відчули, що коли прийшли вони своєю вірою на ці землі, у них вийшов такий конфлікт, в них було ціле таке нашестя левів, і вони зрозуміли, що вони місцевого бога образили, і тому начебто і поклонялися Богу ізраїльському, але при цьому не відмовилися і від своїх богів. І тому теж дуже великий час оце от двоєбожжя, двоєвір'я панувало на тих землях.
Угу. А що за дар і живу воду мав на увазі Ісус Христос у бесіді з самарянкою? Ну і ви коли привіталися на початку?
Жива вода – це якраз є вчення Христове. Адже коли ми спраглі, виснажені, ми приходимо до якогось джерела, аби напитися води і цю нашу спрагу втамувати. Так само вчення Христове для нашої душі, вічної душі, є як оця жива вода, яка окормлює і напоює кожну душу. Так як людина не може довгий час прожити без води, ту, яку вживаємо ми, фізичної води. Хоча, в принципі, в той час самаряни якраз ту воду, яка знаходилася в колодязі, якщо дослівно читати Біблію на мові оригіналу, вона так і називалася жива вода, вони називали цю воду, яка була в криниці, живою. Тому самарянка зразу й не зрозуміла, про яку саме мову міг говорити Христос.
Ну, взагалі-то в Ізраїлі така велика проблема з водою. Там єдиний виток цієї води.
Ну так.
Тоді так було і зараз нічого не змінилося. А як Христос міг дати цю живу воду?
Христос міг дати їй своє вчення, що, в принципі, вона і отримала в той час. Бо під час бесіди, перше, ким вона назвала господарем, звернулась, ну, тобто це як звичайне привітання, пан, пані.
Угу.
Потім вона під час розмови зрозуміла, що має не настільки і просту людину в себе в співбесідниках, бо вона була викрита в деяких своїх діяннях і зрозуміла, що ця людина точно хоча б мінімум пророк.
Угу.
І вже в кінці розмови ми чуємо, що Христос їй сказав, що це є я, той Месія, якого ви чекаєте. І вже маючи тверду віру, вона вже пішла позвати самарян, які теж чекали пришестя Христового, які, в принципі, прийшли і запросили його до Самарії, бо не прийнято було юдеям дійсно спілкуватися з цими людьми, і коли вона відчула, що ця людина відмінна від юдеїв, що така сама людина з плоті і крови, яка розуміє, можливо, наші якісь навіть оці багатовікові конфлікти, але він знає, має якісь знання, якими може поділитися.
Ну, складається таке враження, що Ісус у бесіді з самарянкою начебто підготував ґрунт, щоб Зайти у Самарію та мати спілкування вже з більш ширшим колом людей, так?
Так. Так. Бо в майбутньому, якщо ми трошки будемо досліджувати життя цієї самарянки, її звали Фотинія, до речі, і вона була ревною християнкою, яка потім понесла проповіді Слова Боже в маси і була в 66-му році дуже жорстоко в Римі страчена, з неї було знято шкіру і вкинуто в колодязь.
Угу. З колодязя все почалося і ними закінчилося.
Так, теж якась от символіка в цьому є.
Угу. А навіщо Ісус сказав їй покликати чоловіка? Адже він знав, що його немає. Це така перевірка була, чи що?
Я думаю, що так, Христос хотів побачити щирість і відвертість цієї жінки. І тому сказав, що прийди і поклич свого чоловіка.
Угу. Да, далі. Ісус знав її життя, так? Напевно, знав. І виходить, що він знає життя кожного з нас, чи це лише самарянки стосувалося?
Безумовно, Бог знає наше життя, бо помимо того, що він був людиною в тілі, він і лишався самим Богом, як один із Троїці. Будучи в тілі, він все рівно себе представляв дві істоти – і людську, і божественну. І його божественна сутність, звичайно, бачила і знала життя людини і чим воно закінчиться. Так само і кожного з нас. Бог нас сприймає колись, коли спілкуюся з військовими, це такі люди, яким треба трошки по-іншому пояснювати деякі істини.
Угу.
Я пояснюю це щось, наприклад, зорі, яка горіла, потім вона потухла, її не стало, але ми до сих пір можемо бачити світло тієї зорі, хоча насправді вже її не існує, а ще світло до нас долітає. Так само відрізок життя людини. Тобто ми можемо знати, коли почалося це світло і коли воно погасне. А Бог якраз бачить це трошки з іншого, під іншим кутом. Він бачить і початок, і кінець.
Угу. Кінець. Самарянка мала 6 мужей. Як до цього факту відносилися її согромадяни?
Ну, розпочнемо з того, що дійсних історичних фактів немає про те, що це жінка була блудницею. Можливо, це було так, що вона б вдовіла і виходила заміж.
Добре, не беремо тих 5, але останній вона сказала, ти з ним живеш, але він не є тобі чоловіком, ти правда сказала.
Так. Тому, в принципі, ми бачимо, якщо будемо читати історичні книги із Біблії, Ми бачимо, дуже багато хто з пророків звинувачує самаритян за гріх блудодійства. І це було присутнє.
Угу.
І в них навіть було таке поняття, як священний блуд. Тобто за ті гроші, які зароблялися на цьому блуді, їх приносили і жертвували на храм. І це декілька із пророків засуджують ці речі. Тому, в принципі, історично нам невідомо, чи була причетна вона до цього священного блуду, чи ні. Ну, з цієї ситуації ми можемо робити двоякі, скажімо,
Висновки. Добре.
висновки.
Тоді як самаряни ставилися до закону Мойсея? Адже по цьому закону блудників взагалі-то смертна кара, так?
Справа й тому, що там дуже було багато вже змішано народів, і тільки ті, які точно себе відносили до тих ізраїльтян, які не пішли з тих земель і чітко трималися свого ізраїльської віри і ізраїльського Бога, ті більш дотримувалися цих всіх правил Мойсеєвих. А так як там і сама Галілея Христом називається язичницькою, тому помість цих народів теж на їхнє відношення отаке ортодоксальне, в принципі, вплинуло, я думаю.
Ну так, ви ж там зазначали, що вони привнесли багато язичництва і були в них свої боги, і де там та правда, невідомо. Невідомо, що всі юдеї поклонялися у храмі Єрусалимським, а на якій горі поклонялися самаряни? Про яку гору говориться?
Про гору Хризім, тому що ще задалеко до нашої ери там було побудовано храм, він руйнувався декілька разів на цій горі, тому вони були звикші, так як їх ними брезгували юдеї, і вони сходити до Єрусалима поклонитися не могли. Тому от в них таке було місце окреме поклоніння, і тому і самарянка задала Христу запитання, що чому ви, юдеї, говорите, що ми маємо тільки у Єрусалимському храмі молитися, а нам наші батьки говорили, що тільки на цій горі. І тому Христос розпочав цей діалог, говорячи, що скоро прийде той час, коли і не тільки в Єрусалимі, а
Ні там, ні там. Угу. А чому Христос сказав самарянці, що спасіння від юдеїв?
І чому юдеї знають, кому вклоняються, чому вклоняються, а самаряни ні?
Знову ж таки, оці двойні стандарти тих народів, вони впливали на сприйняття християнства.
Знов-таки язичництво.
А от юдеї, ми бачимо проповідь Ісуса Христа, нагірну проповідь, коли наситив людей рибами, хлібами, коли насипив 5000 народу, і це були тільки чоловіки, а там іще були ще помимо чоловіків жінки і діти. Тому якби юдея не сприйняла Христа, то ми б зараз би, можливо, були б до сих пір язичниками. Тому от саме спасіння через юдеїв, бо вони відчули в ньому, почули його і відчули в ньому цю божественну силу.
А потім наприкінці діалогу Ісус говорить, що маємо поклонятися в дусі та істині. Як це?
Поклонятися в дусі і істині, він мав на увазі, і далі ж продовження є, що Бог є дух, тому треба йому поклонятися у дусі і істині. Так як самаряни приходили до храму, вони обрізалися, в них було обрізання юдейське. Вони поклонялися Богу ізраїльському, але поклонялися своїми діями. Як, на жаль, багато і сучасних християн приходять до храму виконати якийсь свій обряд, отримати від цього якесь своє моральне чи фізичне задоволення, але віри в серці не мають. Тому оце от поклоніння в дусі і істині – це є не те, що нас оточує, як ми показуємо свою віру, а саме перше це є наше серце, яке Господь Бог бачить, і саме от отакого поклоніння сердечного, а потім уже приходить і зовнішнє, Господь Бог і очікує від нас.
Ну, знаєте, ось на початку бесіди відчувається, що самарянка взагалі не розуміла, про що він говорить. Тому що вона говорить, ну, дай мені цієї води, щоб я більш не приходила до цього колодязя. А тут вже наприкінці бесіди такі високі істини, так, про поклоніння, про де відбувається поклоніння, звідкіля спасіння. То ось і не розумію я. Якесь так парадоксально виходить.
Чому так відбулося? Тому що, знову вона була спершу здивована тим, що з Юдеї заговорив до неї, тим паче чоловік. Це ще от більше осквернювало навіть чоловіка, от саме в цій ситуації, тоді по сприйняттю.
Угу.
І вона не розуміла, що як він може до мене звернутися. І потім, коли вона вже серцем перевірила, що ага, він пророк, це в першу чергу, він знає вже про моє життя, і коли він сам уже себе називає Месією, я мушу йому вірити.
Угу.
Отже, самаряні, вони також очікували Месію, так, Ісуса Христа.
Очікували, так.
Христос пробув в місті Сирахів в Самарії 2 дні. Ну і там багато людей, вони прийняли його, повірили. Чому? Що їх переконало?
Спершу вони прийняли його через свідчення цієї самарянки. Їм було цікаво зустрітися, подивитися у вічі, послухати слова. І коли вже його проводжали, каже, ми повірили не тільки тому, що це ти говориш, а тому, що самі і бачили, і чули те його вчення, яке він приніс їм у Самарію.
Угу. Отже, слухи вони доходили і до самарян, так? А фарисеї та книжники знали закон, але не вірили і гнали Ісуса. А самаряни, менш освічені, повірили, так? Чому так відбувається? Чому ось Господь бере тих немічних, тих незнаючих, никчемних,
Ну, я прийшов покликати не праведника, а грішника до покаяння. І тому він в усіх аспектах свого життя намагався показувати, що якщо я прийшов, я буду зараз з розбійником і спасати його. Праведнику не потрібна моя присутність на даний момент, моя увага, бо вона буде даремною. Я прийшов покликати блудниць. Я прийшов так, у те місце, яке ви ненавидите, яке століттями ведете ворожнечу, але і там люди готові чути поклик Божий, голос Божий і сприймати його дійсно тим, яким він є, тобто сприймати його Спасителем, впізнати в ньому Месію.
які будуть поклонятися в дусі та... А чому саме таких поклонників шукає собі Господь, які будуть поклонятися в дусі та істині?
Богу не потрібні йому зовнішні наші справи, йому потрібне наше серце. Вже зовнішні справи – це вже як додаток до нашої віри, до нашого серця, до нашого поклоніння.
Це, мабуть, навіть не додаток, а результат. Угу.
Результат, так.
Ну що ж, ось так. Скоренько ми все розібрали. Мені здається, досить детально все. Все, що, ну, принаймні мені було незрозуміло з цього діалогу Ісуса з Самарянкою, я для себе розставила, так би мовити, по полицях. Ну і сподіваюся, ви, наші радіослухачі, також винесли для себе те, що Господь хотів показати, донести до нас через цю бесіду з самарянкою біля колодязя. Дякую, що були з нами. Час вичерпано ефіру. При мікрофонах були Гумен Діонісій та я, ведуча Надія Куриленко. До нових зустрічей у середу о 17 годині на програмі «Погляд на вічне».
Дуже дякую всім за увагу і рясних Божих благословень і весняного сонячного настрою.
Програма «Погляд на вічне» на Radio M.
Radio M. Про життя серйозно та з гумором. Radio M.